У соцмережах українців критикують за те, що взагалі пішли на концерт білоруса Макса Коржа, адже його лейбл зареєстрований у Москві. Тож він сплачує податки країні-агресору, яка потім за ці кошти виготовляє зброю та обстрілює українські міста. Крім того, співак невдовзі планує концерти у Росії. В самій Україні за відвідування концерту Макса Коржа депортованим нічого не загрожує, кажуть юристи. Водночас правоохоронці перевірять, яким чином вони перетнули кордон. Особливо ті, хто підлягає військовому обов'язку. Останнім часом депортації іноземців, які порушують закон у Польщі, почастішали. За даними польських прикордонників, від початку року найбільше вислали грузинів – двісті шістдесят осіб, та білорусів – двісті двадцять, а ще сто п'ятдесят молдаван, дев'яносто колумбійців і понад вісімдесят українців. Здебільшого під депортацію потрапили ті, хто становив загрозу безпеці та громадському порядку країни.